Сергій, завжди раді вас бачити і чути. От мені цікаво дуже ваша фахова професійна оцінка. Хотіла б почати з того, що азербайджанський літак, який виконував рейс Баку-Грозний, був збитий ракетою сил протиповітряної оборони противника в Росії. І це свідчення про те, що зараз, можливо, повітряний простір варто закривати на території Російської Федерації. Ми бачимо вже, як ряд іноземних компаній, казахстанська, азербайджанська і навіть Об'єднаних Арабських Еміратів, тимчасово припинили літати до Росії. Як ви оцінюєте це і наскільки це може вплинути економічно на Російську Федерацію, на країну-агресорку?
Ну, щодо економіки, звичайно, це впливатиме, тому що багато перевезень на Росії відбувається саме літаками, і ми прекрасно бачимо, які країни зараз пішли на цей крок. Я все-таки думаю, що, напевно, не станеться так, як нам би, можливо, більше хотілося. Чи будуть ці стосунки з тим же Азербайджаном на сьогодні кардинально переглянути офіційним Баку? Почекаємо і подивимося, але думаю, що кардинальних змін, на жаль, не буде. А з іншого боку, якщо ми говоримо про те, що ситуація на Росії давно вже стала такою, як у відомому вислові, коли мавпі дають гранату, що з цим відбувається, то, власне, ми саме про це можемо говорити і у даному випадку. Більше того, для нас я очевидний плюс відзначаю те, що російська протиповітряна оборона, по-перше, вона не стала кращою. Краще всього вона вміє збивати, якби зараз, прошу мене вибачити, але цинічно лунало, але краще всього вони збивають цивільні літаки, тому що, по-перше, звикли, як кажуть, стріляти, аби стріляти, а по-друге, це терористи, яким, ну, дійсно просто наплювати на те, які повітряні цілі вони збивають. І, власне, ця непрофесійна, нефахова робота сил протиповітряної оборони Російської Федерації, вона показує, що наші бойові комарі, в тому числі, будуть літати і виконувати свою роботу. Ну і, власне, повертаючись до того, чи закрите небо, якщо воно буде закрито, навряд чи буде закрито, ще раз скажу, але, знаєте, це щось схоже, можливо, досить грубі паралелі, але, власне, на використання, скажімо, Росією тіньового нафтового флоту. Тобто він є, а його ніхто не бачить, так? Бо не хочуть бачити. І, власне, ця проблема, яка сьогодні виникла по Росії, вона не сьогодні, насправді, виникла вже давно, щодо роботи російських засобів П П О по цивільних суднах іноземних держав, я думаю, що цим державам просто слід задуматись, чи готові вони надалі втрачати своїх громадян в небі над Російською Федерацією.
Пане Сергію, от всі зараз говорять про те, що ворог перед інаугурацією Дональда Трампа буде намагатися робити все можливе, аби здобути переваги на фронті, на полі бою. Яка ситуація на півдні України? І дуже важливо почути, чи дійсно сьогодні ворог готує кон... наступальні дії, саме наступальні дії на півдні, чи поки що це просто блеф? Вам слово.
Ну, у нас гучно, це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про активізацію ворога, він сьогодні її демонструє. Демонструвати він почав її не позавчора. Зрозуміло, певний час вже показує, що він готовий. Ну, демонструє це принаймні інформаційно і тими випадами гучно чуєте. То, власне, ми говоримо про те, що ворог намагається активізуватися, активізувався по всій лінії бойового зіткнення, демонструючи свої зусилля і, більше того, навіть вміння атакувати по всьому фронту. Намагається підтягувати все, що в нього є. Звичайно, ті спекотні напрямки, які є, вони залишаються. Ми зараз не будемо про них говорити. Я думаю, у вас достатньо експертів, які можуть це проаналізувати. Що стосується півдня, те, що турбує. Ну, принаймні, сьогодні вже кільканадцять тижнів, такий своєрідний, якщо хочете, інформаційний ювілей, як ми відзначаємо величезний, масштабний, масований наступ на Запоріжжя. Не сталося, так? Тому що ми говорили, сьогодні немає ознак для того, щоб ворог формував наступ саме на обласний центр. Що він буде робити? В зоні уваги, звичайно, це Роботинський плацдарм, це Гуляйпільський напрямок, власне, сам Запорізький напрямок, Оріхівський. І ворог намагається там штурмовими групами, диверсійними групами діяти. Протягом тижня було кілька таких вилазок, у ворога двісті, триста і знищена техніка. Тобто промацують нашу оборону, проводять відповідні тренування, працює розвідка повітряна, інженерна. Ну, власне, це стосується і Херсона в тому числі, більш активно медійно, бо ворог намагається, я вже казав про це, масштабувати події. Тобто інформаційно він закидає, в тому числі і в світову пресу, що він, він може. Він не може, немає ресурсу. Весь ресурс сьогодні на Покровську, на Курахово, на Времівці, на Великій Новосілці. Сьогодні вони виходять на воду, виходять. Далі українська класика, не кожен до середини Дніпра, бо не здатні, не можуть. Острови атакують, але це не новина сьогоднішнього дня. Це новина вже кілька місяців вони намагаються ті острови захопити. Зокрема, там активізувалися, наприклад, по Козацькому, вчора там Великий Потьомкінський острів. Тобто вони хочуть для чого захопити ці острови? Не тому, що там можна створити плацдарм, не вдасться. Є вогневий контроль з нашого боку, артилерійський, ви чуєте, принаймні, що зараз і контрбатарейна боротьба в тому числі триває, мале повітря, еф пі ві-дрони. Вони хочуть, я вже сказав, продемонструвати певні дії і більше контролювати, звичайно, вогневим чином свою роботу на правому березі, запускати ДРГшки для того, щоб вони все-таки намагалися якимось чином пройти на правий берег. Про плацдарми сьогодні мова не йде, про наступ не йде. Це велика десантна операція, яку ворог не здатний провести. По-перше, немає ресурсу, а є найголовніше – сили оборони, які працюють на південному напрямку.
Я би ще хотіла вас запитати, от пан Юсов, представник ГУР Міноборони, пане Сергію, сказав про те, що близько шістсот тисяч військових Росії знаходяться на території України. Це його перша цитата. Ну і друга цитата, він сказав про те, яку кількість Росія виробляє на місяць ракет. І цифра, яка особисто приголомшує багатьох українців, це тисяча шістсот — тисяча вісімсот ракет зараз залишається в арсеналі Російської Федерації. Ну, це говорить про те, що вона здатна проводити масовані ракетні обстріли чи не щоденно. Вам слово і шістсот тисяч, ну і кількість ракет, звичайно.
Ну, щодо кількості особового складу, так, абсолютно вірно, ворог по порівнянні з двадцять другим роком наростив угруповання, тому що те перше було розбито, ми пам'ятаємо, і кияни особливо це пам'ятають, ми тут на півдні теж знаємо, чим закінчився російський десант, вірніше спроби висадки російського десанту. Тому ворог нарощує ці зусилля, ця піхотна складова, вона є на сьогодні найголовнішою, і, власне, авіаційна компонента, ну і ракетна. Звичайно, цифри вражають, приголомшують, як ви абсолютно вірно говорите, і людей цивільних. Я ставлюся, не можу сказати спокійно, так, ми всі живі люди, з одного боку, з іншого, треба вести розрахунки і підходити до цього, скажімо так, з холодним розумом. Мова ж не лише про ракети. Давайте говорити в тому числі про стан ракетоносіїв. Я зараз про ворожу стратегічну авіацію. Якби Росія насправді могла робити ці щоденні обстріли, не дай Боже, нехай у них нічого не виходить, то вони б робили це кожного дня. Це ж не тому, що вони такі добрі і роблять паузи. Це не тому, що вони там не хочуть е, нас знищити. Абсолютно ні. Це говорить про те, що технічний стан е, їхніх літаків, наприклад, стратегічної авіації, він не відповідає тим тактико-технічним характеристикам, що дозволяють робити, власне, те, що Росія хотіла робити кожного божого дня. Тобто, і подивіться на обстріли, коли використовується певна кількість ракет. Це говорить про те, що не всі ці борти можуть взяти під крило ту кількість ракет, яка в них прописана технічно. Тобто вони не готові. І чому ці паузи? Чому ми спостерігаємо ці паузи? Тому що треба готувати техніку. Ну і, власне, тут головне питання ще одне, яке е, вирішується все рівно, і треба віддати належне тим же представникам ГУРу, яке представляє е, мій шановний друг Андрій, то і ес бе у, і всім іншим структурам Сил оборони знищуються склади, арсенали сховищ ворожих, в тому числі і ракет. Оце робота на упередження для нас на сьогодні найкращий варіант, тому що з авіацією поки що нам важко. Немає у нас стратегічної авіації, ловити їх на Каспії – це теж, зрозуміло, нереально. А ось бити по складах, по сховищах, там де ракети, і по, в тому числі летовищах, це, зрозуміло, шлях, який нам, ну, трошечки робитиме легше.
Пане Сергію, ще хотіла б вас запитати, от коли президент Зеленський кілька тижнів тому зустрічався з Еммануелем Макроном, Шольцем, лідерами Європейського Союзу, і вони обговорювали введення миротвор...
Миротворчих військ після припинення вогню, то там обговорювалися британські війська, французькі війська і польські війська. Наскільки ви вважаєте, це реалістичний сценарій і ключове, де будуть розміщені в разі припинення вогню війська наших союзників миротворчі?
Ну, для мене головне, щоб були українські війська, так як вони сьогодні були, є і будуть залишатися на позиціях. Щодо цих миротворчих сценаріїв, не хотів би забігати наперед, тому що все, що зараз будемо обговорювати, вони з області фантастики. Чому? Тому що немає конкретних рішень. Якщо вони будуть, тоді можна говорити про те, де це доцільно. І знову-таки, де це доцільно, це рішення давайте залишимо військовим. Вони знають, де це доцільно, якщо такий варіант дійсно хоча б буде розглядатися більш конкретно. Допомога від союзників потрібна, їм величезна подяка. Нехай не зупиняється, тому що без них, зрозуміло, нам буде набагато складніше. Знову таки, треба їм кожного разу нагадувати, що ми тут захищаємо і Варшаву, і Лісабон, і Брюссель, і Париж, і, і Лондон, ну, тобто всі столиці можемо називати. Ви ж бачите, що відбувається в Балтійському морі. Це лише перші ознаки того, що Росія сьогодні намагається демонструвати свою певну зверхність. Е, можливо, вони відчули від європейців, від американців якусь певну слабинку. Е, цього не можна допускати, тому що відкусять всю руку. Цього робити не можна.
Пане Сергію,